На Прикарпатті розпочали хокейний сезон. Стартували із Коломиї. На льодовому майданчику біля «Локомотиву» відбувся перший матч. У товариському двобої зустрічалися коломияни та чемпіони області команда із Заболотова. Як завершилася гра, розкаже Галина Досин.
На спортивному майданчику біля «Локомотиву» вже більше тижня діє ковзанка. Тут всі охочі можуть відпочивати з сімнадцятої до двадцять другої години щодня. Крім того, тут тренується коломийська збірна з хокею та відбуваються змагання. У суботу стартував і сезон дві тисячі шістнадцять. У Коломию приїхали чемпіони області команда із Заболотова. Ветерани провели товариський матч. Таким чином готуються до обласного чемпіонату, який триває на Прикарпатті вже четвертий рік поспіль. Перша зустріч цього року відбудеться в Калуші.
Є команди у нас Снятина, є Заболотів, є Бурштин, Надвірна, Калуш, Івано-Франківськ. Це біля восьми команд, які приймають у чемпіонаті області серед хокею, в тому числі і наша команда Коломийська, Коломийські Вовки. Чемпіоном позаминулого була команда Заболотова, минулого року Калуш, та як вона спеціалізована. Коломийські Вовки були в призерах декілька разів. Так.
У складі коломийської команди легенда хокею Іван Вологжанінов. Спортсмен грав у шести країнах, був у складі одинадцяти професійних команд.
Я с севера, с севера, с севера, за Воркутой. Но я с пяти лет живу в Киеве, жил в Киеве. Как бы.
Зараз
А начинал в киевском «Соколе», потом играл и в Швеции, и в Германии, и в Канаде, и в Америке, и в России. Ну, а судьба свела с Коломыей, слава богу, как бы все нормально, тут друзей много, и поэтому поддерживаем друг друга.
У товариському матчі коломийські вовки показали добру та злагоджену гру. Як результат – переможний рахунок – шість один.
Мы сейчас особо не меряем силы, мы, как говорится, для, для души, для здоровья, для друг для друга, чтобы
Саме основне, що у нас зараз проходить навчально-тренувальний збір збірної команди України. Вони теж тут фактично закінчуються напружені тренування, і вони приходять сюди і тут катаються на ковзанах, і тренери, і спортсмени.
Хокеїсти із Заболотова такі матчі вважають більше дружніми зустрічами, ніж змаганнями. Кажуть, хокей зараз дуже складно підтримувати, тому варто триматися всім гуртом.
Я і ще мої такі е, товариші, однодумці, котрі мають можливість на сьогоднішній день, це не є просто утримувати хокейну команду, це великі затрати. Але, ну, скажімо так, стараємося виглядати на рівні. Маємо дуже гарних молодих хлопців, яких підтримуємо, які десь беруть участь у різних змаганнях. Плануємо в тому році саме класний турнір. Ми маємо запрошення на, до Тернополя на всеукраїнський турнір, де будуть брати участь двадцять чотири команди цілої України, в тому числі Заболоть.
А коломийська команда?
Ну, дуже прекрасно. Ми товаришуємо з ними, ведемо постійні такі баталії, скажімо, ну, десь у нас є інтереси не тільки в спорті, Ми віддавна товариші особисто з великим меценатом Іваном Данилишином.
На цьогорічний обласний чемпіонат у хокеїстів добрі сподівання, але зізнаються, що калуську команду перемогти буде дуже складно. Їхня перевага в тому, що Калуш має свій спеціалізований хокейний майданчик.
Спеціалізовано це тому, що є холодильні установки, які можна при температурі плюс, от така температура, плюс, плюс, плюсова температура плюс десять, ми можемо кататись на ковзанах. І фактично це би дало можливість, щоб діти не займалися не там місяць-два, так як каталися, а ми повноправно так собі десь до півроку, коротше, можна займатися на, на ковзанах, отако діти проводили на свіжому повітрі. Так.
Коломия теж може мати такий спеціалізований хокейний майданчик. Для цього вже є перші напрацювання, розповідає Іван Данилишин. Щоправда, проект дуже дорогий – близько півтора мільйона доларів.
Якщо тільки відновиться програма «Хокей України», а вона, вона зараз в зв'язку з е, становищем таким, що не, не вистачає коштів, вона призупинена. Як тільки вона відкриється, звичайно, треба брати, їхати в Київ, домовлятись в міністерство. Є у нас ще попередня сесія міської ради наша, виділила землю під льодовий майданчик. Це є програма «Хокей України», де е, в таких містах, як ну, обласних центрах, містах будуть споруджуватись хокейні, хокейні майданчики такі, от вже спеціалізовані, так якби криті, такі, так як вони зараз знаходяться в Білій Церкві, в Калуші у нас. Ну і, звичайно, ми виділили землю під, на співучому полі під такий спортивний льодовий майданчик.